Руна Інгус – це двадцять друга руна старшого футарка, яка асоціюється з богом родючості Інгві Фрейром і символізує новий початок, творчу енергію, родючість і завершення важливих циклів. Її ім'я пов'язане з Інгом, давньогерманським богом родючості, миру та достатку. Значення руни. Перше. Родючість і творчість. Інгус символізує здатність творити, як у фізичному, так і в духовному плані. Друга завершення і новий початок. Ця руна вказує на успішне завершення важливого етапу життя і готовність до нового циклу. Третя сила сім'ї та дому. Вона акцентує увагу на сімейних зв'язках, підтримці та створенні гармонії в родині. Четверта. Енергія зростання. Інгус уособлює накопичення енергії, яка незабаром прорветься для досягнення нових висот. Використання. У ворожінні. Інгус символізує позитивні зміни, сприятливі обставини та завершення старих проблем. У магії її використовують для зміцнення родинних зв'язків, посилення творчої енергії та досягнення цілей. Символіка. Форма інгус виглядає як ромб або два з'єднаних трикутники, що символізують єдність, гармонію і цикл життя. Це також може нагадувати насіння, символ потенціалу та майбутнього росту. Інгус закликає до впевненості у своїх силах, завершення старого і відкриття себе для нових можливостей. Вона несе обіцянку зростання, процвітання і гармонії.